Необхідною передумовою сталого розвитку суспільства та важливим чинником добробуту є здоров'я нації та її спроможність відтворювати себе в наступних поколіннях. Належний рівень охорони здоров'я та безпечне довкілля входять до числа ключових критеріїв соціального та економічного прогресу. Саме тому забезпечення здоров'я нації повинно стати однією із стратегічних цілей розвитку. Досягнення цієї цілі передбачає не просто боротьбу із захворюваннями чи їх профілактику, а й забезпечення здорового довкілля, включаючи чисту воду і повітря, переробку відходів і наявність здорової їжі, збереження народонаселення, поліпшення його структури. Гарний стан здоров'я залежить також від соціального, економічного і духовного розвитку суспільства.
Я хочу сказать, что действительно основной предпосылкой стратегии развития общества и основным фактором является, конечно, здоровье нации и возможность ее дальше воссоздать себя в следующих поколениях. Это основное. Я хочу сказать, опять-таки, напомнить, и я буду говорить каждую программу, что мы не выделяем из восьми наших целей или здоровье, или экономический расцвет, или там экология, безопасность. Это равноценные, равные программы, которые должны, мы пока даем индикаторы, мы даем развитие, мы говорим о том, например, здоровье. Сегодня на здоровье в Украине расходуется четыре процента от валового внутреннего продукта. А на здоровье нет.
На здоров'я економлять.
А в Германии, извините, десять процентов от вэ вэ пэ. Так вот, наша задача, чтобы и в Украине было десять процентов вэ вэ пэ. Но при этом и вэ вэ пэ должно вырасти, экологическое должно быть состояние лучше, но и, соответственно, выделение на здоровье, то есть для того, чтобы видеть человека, видеть, потому что если, если сегодня тут, и мы будем говорить об этом, я не хочу повторять, там, тривалість життя и так далее, там что, почему, откуда, то действительно тут много факторов, которые мы недо-, недооценим. Поэтому
Впровадження стратегії здоров'я для всіх повинно забезпечити всім людям можливість зміцнювати своє здоров'я і добробут, а також підвищувати економічну продуктивність і соціальний потенціал країни. Країна потребує широкомасштабної комплексної кампанії боротьби проти хвороб, що вимагає серйозної державної підтримки національних кадрів в цій сфері, а також широкої медичної та санітарної просвіти населення.
здоровье, здоровье народа это, это одна из главных, главная задача, потому что нездоровый человек, он ни о чем не думает, но вместе с тем это параллельные программы, они должны выполняться все, и тогда будет и здоровье, будет все. Поэтому я бы хотел, чтобы мы рассматривали, и я буду возвращаться как народный депутат, не только представитель партии регионов, а как Тоже действительно руководитель крупного предприятия, доктор экономических наук и тоже профессор, по крайней мере человек, который знает, понимает и мало того конкретно работает в этой сфере. Я понимаю, что такое человек. И кто бы сегодня не говорил, основной ресурс, самое главное, материальные ресурсы у нас не хватает. Нет. Ресурс один – человек. Если это, вот это основной ресурс, он вышел на первое место. Не нефть, не газ, человек. Человек. Вот это я бы хотел, чтобы мы так и разговаривали, и вели тему на это, по этому вопросу.
І якщо дійсно говорити про фактори, які впливають на здоров'я нації, це зараз катастрофічна ситуація саме з викиди в атмосферу промисловості і шкідлива загазованість взагалі повітря. От що в цьому напрямку пропонується? Можливо, ви нам трошки зупинитесь конкретно, бо розпочнете тему уже більш по конкретним факторам або аспектам цієї програми.
Якщо говорити про небезпеки, які які впливають на здоров'я, то це не тільки викиди, це і якість продуктів харчування, зокрема геномодифіковані продукти. Це якість води, це якість повітря, це якість житла, в якому ми живемо, це якість наших робочих приміщень, це якість повітря, яке ми дихаємо на вулицях і так далі, і так далі. То можна, можна говорити про, повертаючись до того, на чому ми зупинялися в попередній передачі, коли говорили про питання екології, то ми маємо таку ситуацію, що господарюючі суб'єкти, вони використовують природні ресурси, використовують, використовують працю людей, роблять викиди в навколишнє середовище, збіднюють ресурсну базу, але вони фактично відповідальності за це не несуть. Відповідальність несе за це держава і кожна людина, і кожна людина зокрема.
Тобто своїм здоров'ям розплачуються за безгосподарність таких.
Св... Да, своїм здоров'ям розплачується за безгосподарність. І виходить, виходить так, що <clears throat> ті, хто використав ці ресурси, вони отримують прибутки і надприбутки, а держава своїм бюджетом, тобто ми з вами з власних кишень своїм бюджетом, ми оплачуємо оце варварське нищення природи і людини. А те, що воно варварське нищення, це правда. Ліси вирубуються зараз в п'ять разів більше, ніж вісімнадцять років тому. І це навіть не окупанти Під час Другої світової війни німці організовували громадські роботи по висадці лісів. Це не окупанти, це гірше. І ми бачимо це на тих індексах людського розвитку, які нам виставляє програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Ми бачимо, що Україна з сорок п'ятого місця, на якому вона була в дев'яностому році, вона перескочила на сто друге, а зараз знаходиться по останньому звіту на сімдесят шостому місці. І це не тому, що аж настільки в нас покращились показники. Просто дещо змінена методика розрахунку, і деякі країни там про, про, просто змінилась дещо політична карта світу.
В них погіршилась ситуація.
Так, так.
Тобто не в нас покращилася, в деяких країн погіршилась швидше за все.
Так, і дещо змінилася політична карта світу, тобто є, є отакі незалеж, незалежні фактори. І якщо говорити про е, індекс людського розвитку, наше місце там, то ми країна достатньо розвинена за освітнім рівнем, але ми маємо катастрофу, яка впливає на людину. Катастрофу буквально гуманітарну. Це е, вплив навколишнього забруднення довкілля на людину і е, соціальні фактори.
Вирішення комплексу проблем економічного зростання, соціального розвитку та захисту екосистем повинно розглядатись в першу чергу з точки зору впливу на народонаселення. Через призму народонаселення країни, його чисельність, статево-вікову структуру, тривалість життя, якісні характеристики працездатного населення, у тому числі освітній рівень, хронічні захворювання та інше, міграційні потоки та інше, знаходить відображення вся сукупність процесів у суспільстві. Тому всі заходи, які вживатимуться в різних сферах суспільного життя, повинні бути спрямовані на покращення характеристик народонаселення. Сприятливі демографічні передумови розвитку української нації полягають передусім в її спроможності відтворювати себе в нових поколіннях. Суспільство повинно зрозуміти, а влада визнати нерозривний взаємозв'язок демографічних тенденцій і факторів та сталого розвитку.
Валентин Іванович, варто тут нагадати, що ви, окрім того, що народний депутат, ви ще й відомий промисловець і керівник машинобудівного підприємства. Скажіть, будь ласка, як, які механізми працюють у вас на підприємстві? Ви, ініціюючи цей документ, власне, і самі повинні десь показувати приклад, як зберігати природу, навколишнє середовище, як не допускати викидів у повітря, як, власне, у вас це працює?
Ну, я хочу сказать, если мы конкретно говорить по предприятию, по группе «Норд», то мы действительно находимся в лидерах не по выбросам, а наоборот таки мы, к нам обращаются, продайте там ту или другую квоту. Я говорю, нет, именно по выбросам тоже речку отходов, те, которые есть, хотя, ну, будем говорить так, вот просто у нас были технологии, где раньше применялась гальваника, то есть цинкование, там, омеднение, хромирование, все эти убраны технологии, их нету, чтобы людей не Собственно говоря, чтобы они не болели, чтобы не, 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 не как говорится, то, то, ту атмосферу, чтобы мы не, не загрязняли и так далее. То есть мы это дело делаем, мы как работаем. Но, но не хотелось бы мне, понимаете, просто рассказывать, себя хвалить, оно будет в качестве какой-то рекламы. Я просто хочу сказать еще один вопрос. Вы понимаете, вот э, почему я поднял? Я действительно не специалист по, э, в области образования, но мы сегодня, что-то здравоохранением, но мы сегодня рассматриваем этот вопрос, потому что из инди, просто индексов развития, развития есть сто пятьдесят индикаторов, где должно быть. В том числе, вот я хочу назвать тоже по здравоохранению. И мы стремимся, мы говорим, что сегодня затраты там, э, нужно определять, затраты на здравоохранение на душу населения, индекс реальной заработной платы врачей, индекс соотношения средней заработной платы врачей к средней заработной плате по стране, стоимость приобретенных медицинских препаратов в расчете на душу населения, индекс рождаемости, число рождений на одну женщину, индекс детской смертности. Вот это все есть индикаторы, они выставляются, а дальше делается программа под это. И сегодня мы здесь находимся, оно есть, а нам надо достигнуть сюда, нам надо достигнуть, нам надо изменить. Мир это делает, Организация Объединенных Наций это, это поставила, большинство стран поддержало, и они стремятся к этому. Я не буду акцентировать на это, потому я говорю, что это стратегия развития, это действительно то, к чему надо стремиться, и в том числе, я же и по, и по здоровью, ну, опять-таки, ну тут даже спора нет. Тут человек мера всех ценностей на земле, это еще сказал Адам Смит, но нету другой, другой ценности у нас, то все мы придумываем, мы, мы начинаем это. Поэтому мы хотим поставить эти, и мы их поставим, мы ставим эти индексы, и мы к ним стремимся. И потом еще я останавливаюсь. Смотрите, каждое правительство приходит, это не годится, будем по-новому. Не, вот расписаны эти индексы, вот расписано то, что я назвал, вот до этого надо стремиться. И от того, какое правительство выполняет это, справляется, справляется до, до тех индикаторов, которые я назвал, вот, вот его цена работы. Они те не такие, те не такие, и те все не такие, и вообще Кучму даже вспомнили, и тот, кто уже забыл. Вот это неправильно. Это вот есть. Поэтому мы сегодня...
Тобто ніколи не починається все з нуля, тобто є.
Не, не должно быть с нуля, должно быть идти. И чем лучше ты выполняешь, вот я, я, некоторые индикаторы, их сто пятьдесят, чем лучше ты их будешь выполнять, чем правильно, тем мы будем лучше жить, тем мы будем действительно настоящая здоровая нация, которая будет прибавлять, а не наоборот уменьшаться.